Наскільки важливо робити культурний пласт для того, щоб на ньому вже будувати сильнішу Україну. І це наша відповідальність. І от просто послухайте про ту роботу, яку було зроблено у дев'ятнадцятому столітті, для того, щоб у двадцятому і на початку були перші кроки активні, а в кінці ми, зрештою, змогли створити незалежну Україну і вибороти її. Що для цього треба було зробити? І, власне, це наша відповідальність. А наступні покоління, і вона говорить про дітей, ну, зрозуміло, що там не дослівно про дітей. Це наша відповідальність стосовно наших дітей.
Доба романтизму – це доба регіоналізму, доба, коли в усій Європі піднімаються ці національні ідеї. Ну, у нас було кому проголосити цю ідею. Шевченко, але не, не лише Шевченко, врешті. От, далі ми не спромоглись на такі, ну, скажімо, поляки спромоглися в дев'ятнадцятому столітті на двоє шляхетських повстань. У нас, ну, тиск, очевидно, був більший, так чи так, ми не змоглися на, не спромоглися на повстання. Але ця культурницька робота у нас велась повсякчас. І Володимир Антонович, може, в нас тому і повстання не, не так прагнули. Антонович вважав, що ніяка революція нічого не дасть, якщо не буде попередньої культурної роботи. І оця попередня культурна робота, вона велася весь час. Знов таки, я люблю це повторювати. Ми живемо в тій Україні, яку, от знаєте, спроєктувала Київська стара громада, яку Антонович з Драгомановим і Косачами спроєктували. І зробили дуже багато для того, щоб вона втілилася. А вже їхні діти, діти цього громадівського середовища пішли, хто дожив, пішли в Центральну Раду, пішли будувати У Ен Ер.
Ну, ви розумієте, діти, діти мають різне значення. Ну і власне, і власне ми в цій точці. І нам, нам треба далі будувати культурне підґрунтя, тому що у нас не створювали в достатній кількості українського продукту для того, щоб моє покоління, моє покоління, нагадую, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, мало спогади, мало пам'ять про українське дитинство. Я знаю дуже багатьох людей. Напишіть в коментах, поділіться своїм досвідом. Це дуже важливо, щоб інші бачили цей досвід, які взагалі навіть близько не мають такого досвіду українського дитинства, як у мене. Але я знаю, що мій тато просто дуже сильно цим всім переймався. Він купував мені всі ці книжки, він мені все це розповідав, він мене скрізь водив, він мені там, ну, коротше, він дуже сильно переймався, щоб українського в моєму житті у вісімдесяті роки було багато. Настільки багато, щоб я навіть ніколи не сумнівалася, що моя ідентичність якась інша. І я знаю, що дуже багато там книжка про Гуглика, дотепер я всім кажу Гуглик, і всі такі, а що таке Гуглик? Дивовижні пригоди Гуглика. Почитайте. Актуально дотепер. Мені здається, що треба перевидати, треба знайти. Можливо, хтось і перевидав, треба знайти.
Чи не перевидали цю книжку, бо її ніхто не знає. Або книжку про людину з залізним серцем, яка, в принципі, повторює сюжет Айронмена, тільки вона написана була до того, як було створено в Америці комікс про це. Бердник, здається, написав. Ну, я не пам'ятаю. Ну, дуже багато якихось таких книжок, або «Я ЦНАП. Чудодійні ліки». Хто знає, що це? «Я ЦНАП. Чудодійні ліки». У кого? Я пам'ятаю, я цю книжку шукала, або коли я вкрала з бібліотеки в дорослому віці таємничий голос за спиною, тому що я не могла її знайти багато років, і мені треба було мати цю книжку. І вона, до речі, відсканована на читанці, саме та вкрадена з бібліотеки. Ну, що делать? До речі, навіть Забужко крала книжки з бібліотеки, <laughs> вона колись в одному інтерв'ю розповідала, теж я вирізала це на майбутнє, якось ми про це поговоримо. Але питання в тому, що дуже велика біда в тому, що у багатьох з тих, хто зараз відчуває себе українцем і хоче українську, українське майбутнє, було вкрадена пам'ять про українське дитинство. Просто вкрадено. Найбільше, що було зроблено, це насправді озвучка дев'яностих, територія А, один плюс один дуже багато чого зробив для того, щоб це українське дитинство з'явилося у багатьох. Ну і нам треба це українське дитинство знову ж таки дарувати нашим дітям. Ви тут ділитеся фільмами, а, наприклад, Володя написав умовно підліткових, ну, багато хто не вистачає підліткових фільмів. Так, їх бракує, тому що знімали ранетки, знімали там ці, як їх, кадетів, чи оце все. І це продавало українським дітям. І вони це дивилися, няню Віку дивилися. Оце підлітковий контент для українських дітей був. Ну це ж кошмар. Володя написав про фільм «Стоп земля». Мені дуже сподобався фільм «Стоп земля». Я його дивилася вже в дуже дорослому віці, і у мене зразу було занурення в вайб того мого підліткового часу, дуже повернув. Але я не знаю, як цей фільм працює на сучасних підлітків, наскільки вони, ну, наскільки для них це близький вайб. От. Ну і повертаючись до Віри Агеєвої,
Чим більше Путін розповідає про те, що тут була Росія, тим більше ми розуміємо, що тут була Україна.
власне, мені дуже це подобається. І тут а, якраз я хочу перейти до того, що зараз, насправді, коли я бачу ці всі висловлювання з приводу того, що а, а нет, я буду на русском языке, всі ці тредс або опитування такого плану, зараз я покажу вам, зараз я покажу вам це опитування.
Ну, російською, бо Я сама російською.
Я бы виховував російською. Э, Русский мой родной язык, я вырос в этой среде, он мне никогда не мешал.
Я буду русской. Там, если по его желанию, если... Ну, конечно, его в школе будут учить украинскому языку, все такое, он будет его знать. Ну, я не вижу ничего такого тут.
Мої діти.
Ну і, власне, це е, такі нарізки, вони не репрезентативні. Звичайно, можна опитати на вулицях людей. Да, це вихід із бульбашки. Ви бачите людей, які, ну, яким нормально от говорити те, що вони говорять. Але ці відео створені, по-перше, для того, щоб стригернути, для того, щоб зібрати е, коменти. І ви знаєте, ці відео навпаки, мені здається, вже зараз працюють як закріплюючий ефект, що ми йдемо в правильному напрямку. Тому що, попри все, ми рухаємося вперед. І попри те, що постійно в інформаційному просторі відбувається дуже багато процесів, які нам говорять, що ні, от відкат, от то, от то, загроз багато, не треба від них відвертатися. Але той стрибок, який був зроблений вперед, ви просто не уявляєте, наскільки він масштабний за весь мій, всю мою кар'єру створення контенту. Це просто, ну, контент я роблю шістнадцять років. Да? Я от Рагулі зробила і читанку зробила шістнадцять років тому, у дві тисячі дев'ятому році. Так от, це просто квантовий стрибок. А з двадцять другого року теж. І от зараз у мене є дитина, і я вже бачу, що у мене немає взагалі проблеми знайти для нього український простір. Там, де йому не треба. Так, у нього десь уже вилазять якісь російські слова, тому що все одно в садочку хтось говорить там з дітей і так далі. У нього щось вилазить, ну, поки що, і я розумію, що це виклики будуть все одно, але поки що я не... У педіатра не виникає питання, якою мовою говорити з моєю дитиною. На курсах не виникає питання, якою мовою говорити з моєю дитиною, тому що, ну, за, за замовченням іде українська мова. І оцей от момент, коли з'являються всі ці статуси, які мене утісняють, мавнюки, я буду своїх дітей учить говорити на русском, вони мені, в принципі, відлунюються цією фразою Віри Агеєвої.
Чим більше Путін розповідає про те, що тут була Росія, тим більше ми розуміємо, що тут була Україна.
І чим більше нам зараз розповідають, як мавнюки притісняють, тим більше ти розумієш, що це шкварчить просто недоби, недобитки шкварчать. І от, ну, і Оля Полякова вирішила е, доєднатися до того, що її теж притісняють. Ну так якщо тебе притісняють, скажи, за що? Мене притесняют за то, что я из-за того, что я в кокошнике в Москве выступала, теперь не могу представлять э, Україну на Євробаченні. Ну так скажи, ну ти ж хочеш на Євробаченні нас представляти, а на Євробаченні треба говорити прямо, а не якісь там умови, які мені забороняють то-то, то-то, то-то. Ну і взагалі, я тут нещодавно подивилася дуже цікавий анзіп з Остапом Українцем, Альберт Цукренко питав стосовно мови українських пісень, але початок діалогу відбувався так.
Почнемо з загального. Дерусифікація на офіційному рівні і в публічній площині, можна сказати, загалом відбулася.
Великою мірою.
Приватну сферу закон не регулює. Все, мовна проблема в Україні вирішена.
Було б гарно. Було б гарно, але ні, в якому сенсі. Тобто більшість того, що ми ідентифікували як проблеми, коли я був студентом, наприклад, от воно вирішено.
Угу. А що це за проблеми?
Ну, наприклад, дискримінація україномовних.
Ага.
От на, на, на такому рівні. Тобто воно за рахунок того, що у нас є мовне законодавство, так, сміховинні штрафи, але принаймні дієве в більшості моментів мовне законодавство, ну, у нас є багато хороших дієвих проміжних рішень.
Угу. Угу.
Чого у нас немає, то це також часової дистанції, на якій ефект від цих рішень встиг би закріпитись достатньо.
Ага.
І, ну, ми зараз уже помічаємо певну там поколіннєву симптоматику, назвімо її так, що люди, чиє мовлення не регулює закон, ну, в тому плані, що люди, які не взаємодіють з державою на її офіційному рівні, як правило, тобто діти і підлітки.
Угу.
Ті, хто ще не став громадянами і не живе повноцінним громадянським життям, не стикається з інституціями, більше говорить російською. Тому що, звісно, що більше говорить російською. Менше сфер, на які має вплив закон. Дуже часто виховання через призму російських контекстів виховання, тому що навіть люди, які в дорослому віці сьогодні перейшли на українську, часто були виховані в російському контексті.
Угу.
Їхні шаблони пов'язані з роботою з дітьми, зав'язані на російській мові, сюди ж і нехтування там контентом, який діти споживають, і те, що підсовують алгоритми, ну, насправді залишається досі така доволі комплексна структура інструментів русифікації, просто вона зараз, по-перше, не тотальна, як було раніше. По-друге, зараз вона націлена переважно на молодше покоління, чого раніше якраз не було.
Угу.
І тут
Це потенційно небезпечно?
це потенційно небезпечно, і тут питання якраз до того, чи в нас інституційна тяглість у цьому питанні дерусифікації збережеться.
І, звичайно, дуже багато викликів, в тому числі і виклики стосовно батьків, в яке, в який простір культурний, культурних кодів, культурних маркерів, орієнтирів ви хочете засунути свою дитину. Я розумію, що це не до аудиторії, яка мене дивиться, хоча, звичайно, сюди заходять різні люди, тож думайте в бік того, чи хочете ви, щоб ваша людина занурилася в культурні маркери імперії, яка все одно розвалиться найближчим часом, і ви ніякого зиску з того мати не будете, хіба що воно буде воняти дуже сильно і буде намагатися активувати всіх своїх зомбаків. А вам воно не треба, краще від цього відділитися і не мати нічого спільного з цим простором, а точно не робити цей простір спільним для вашої дитини з болотами. Ну, тобто ви насправді робите дуже погано для своїх, для своїх майбутніх поколінь. А з приводу Анзіпо дуже хочу ще порекомендувати. Взагалі, ну, взагалі це класний подкаст, тому що Альберт знаходить дуже багато пісень, які піднімають настрій, які є скарбами. Знову ж таки, це те, чого ми не знаємо, тому що нам все це забували Валерієм Леонтьєвим, Іриною Аллегровою <laughs> свого часу, може, чому я пам'ятаю всі ці імена. А зараз Анзіп дає нам можливість зацінити скарби, які ми втратили.
Цікавий трек з точки зору звучання мови, таке от законсервоване старе галицьке, галичанське звучання. Ігор Шанковський «Велике місто», запис шістдесятих років.
Сиплеться за вітром листя, і хандра, і суєта. Я живу в великім місті, де панує самота. З порту ген на гриви моря линуть жовті ліхтарі, а з провулків барки горя не пускають якарі. Тільки місяць зорі возить понад містом до світа, як мої гарячі сльози з давніх-давніх прощавань. Тільки місяць зорі возить понад містом до світа, як мої гарячі сльози давніх-давніх прощавань. Я живу в великім місті, де панує самота.
Впізнається покутсько-опільська людина, скоріш за все, тому що слово «гарячий» в такий спосіб вимовляють от, от у наших краях, і для мене це дуже маркер якраз наших країв.
Ага.
Оце от гарячий, зоря і так далі. Дуже люблю цю особливість.
Стільки всього втраченого, стільки всього того, що у нас не було.